Дуже така важка штука, що коли люди будують партнерські романтичні стосунки, іноді складно бажати поруч з партнером. Тобто є в сексології такий момент, що люди приходять з проблемою, що партнер чи партнерка не можуть проявити сексуальну ініціативу. Причин цьому може бути безліч, але одна з них – мені складно бажати поруч з партнером. Я можу втілити твоє бажання, але я боюсь запросити тебе до свого бажання.
Мгм.
Да, це один з варіантів, чому це може відбуватись, але він дуже показовий.
Чи я не знаю, чого я хочу, <laughs> бо я хочу задовольнити тебе.
Чи я не знаю? Так, так, так. Якщо моя сексуальність, наприклад, лежить в твоєму бажанні мене.
Це знов про визнання, визнання когось.
Якщо мене не бажають, я не сексуальний чи не сексуальна.
Тобто я визнаю себе тільки чужими очима.
Правильно, правильно, да. Тобто шукати оцінку себе в погляді іншого. Інакше воно, самооцінка інакше, на жаль, не працює. Нам треба паралельно з самооцінкою, яка народжується от з цього нашого суперего і погляду інших людей на себе, збалансовувати її відчуттям самоцінності.